Пані Юлія у будинку по вулиці Білій, 105А проживає з часу його здачі. Жінка з жахом пригадує, як 6 років тому у її оселі гуляв вітер, а крізь тріщини можна було побачити двір. Вона власноруч передирала стіни та стелі, однак ті продовжують сипатися на голову.
Просимо допомогти щось робити з будинком, щоб він не валився, не тріщав. Оце наш стояк. Тут і на третьому, і на четвертому, і на п'ятому кругом тріщини. Ну, дехто, знаєте, вже декому надоїло ці тріщини заліплювати, то вони підклеювали такими плитами. От. Ну, у мене то нема грошей на такі плити. Я своїми силами оце буду вставати весною і знову ліпити.
Мешканці розповідають, тоді комунальники зробили у будинку стяжки, однак нині у під'їзді та в квартирах знову з'явились пошкодження.
Ми ж хочемо бачити якісь перспективи. На скільки років нас вистачить оцього капітального ремонту? На 5, на 10, на 20. На що ми можемо розраховувати?
Будинку вже майже 30 років. Він має 50 квартир. Його мешканці, а це переважно пенсіонери, побоюються, що будівля довго не простоїть. Вони просять комунальників визнати їхній будинок аварійним. Ті обіцяють розібратися з ситуацією та відправити на обстеження спеціальну комісію.
Ми її прийняли із ЖКП «Центральне» тільки з 1 січня. Ну, якщо дійсно там є якісь певні проблеми, то буде створена відповідна комісія і виявлені недоліки, якщо вони там, звичайно, будуть ліквідовуватись.
Людмила УСІК, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».